Ну що ж, дивіться, якого красеня відхватив. Напевно, на сьогодні найліпший буде грибочок. Ось такий білий гриб. Прямо у таких лісових ягідках. Гарний, великий, як два гриба <laughs> назад такий самий був. І там внизу ще один. Всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні зранку вийшов по гриби. Ось у лісі ще така стоїть пасмурна обстановка. Але перший грибочок у мене є ось в такому пір'ю. Виріс білий грибочок. Тут, напевно, або яструб курку від когось поніс, або лисиця. Ну, у лісі, як кажу, досить іще так пасмурно. Ось такий грибок. Не знаю, як вам його гарно показати в гарній якості, бо він у мене зараз погано знімає цей телефон. Ах. Ось такий. Ну, ви бачите його візуально, ось такий ось грибочок. Ну, непоганий і досить таки тверденький. Я думаю, що пасмурна погода, тому що будуть дощі, бо передають у нас, то все-таки думаю, що вони підуть. І це буде супер для нашої грибалки. А я забираю цього гриба і шукаю далі. Так, дивіться, ось то пір'я, де я знайшов гриба, я відійшов два метри. І дивіться, ось іще один грибочок. Ось наш цей, що ми вже знайшли. І тут цей другий тулубанчик. Вони, бачите, тут під цим корчем, попередній, де я знаходив у попередньому відео, вони теж всі були ось такі коричневі. <laughs> Ідентичні, я б сказав. Тулубанчики такі. Ну, файно, файно то є. Забираємо, не буду гаяти часу, біжу, пробігнуся, подивлюся, що ще тут буде. А в пару метрах від попереднього гриба ще один ось такий тулубунчик гарненький. Ось так. Опа, зараз вам покажу їх усіх трьох. Ось так, тільки до лісу зайшов, а три зразу знайшов. Ха, супер! Шукаю далі. А четверта наша знахідка — це трошки вже інакший колір забарвлення шапочки. Ось цей трошки більш темніший. Ну, але я змінив, змінив трошки місце. Перейшов далі, там не було вже нічого. І ось такий грибочок у мене ще один. Ну, бачите, хто знає, хто знає, підкажіть, чому цей фокус, я вже його сто разів пробував налагодити, і він у мене чомусь не працює, як працював раніше. Не знаю, в чому проблема.
П'ятий гриб, і всі вони молодесенькі. Їм трошки-трошки не вистачає дощу, щоб просто піти хвилею грибною. Але дощик уже по один пролітає. Я, напевно, зараз буду теж втікати, щоб не змокнути. Ну, але файні, файні гриби. Що казати, на каналі Файні Гриби завжди файні гриби. Тому <laughs> підписуємось, дивимось і разом полюємо на ось таких красенів. Ну що ж, дивіться, якого красеня відхватив. Такий собі з шоколадною такою шапочкою. Білий літній гриб. Ось такий. Красота. Подивіться тільки на цього красеня. Суперський грибочок. Ого-го, який красень. Це так гриб. Ну, це файний. Забираємо цього грибочка, шукаємо тут неподалік. Можливо, будуть ще такі. Ух, твердий. Думаю, буде чистий. Ось такий. Супер. І ще одна наша знахідка. Ось такий білий гриб. Трошки переріс. Ну, як переріс, не переріс, а просто вже пожовтів. Ось такий грибочок. Трошки він е, уже начебто й невеликий, а вже пожовтів. Ну, але нічого. Хапаємо його, шукаємо далі. Зараз будемо шукати більш гарніші екземпляри. А ось і наш грибочок стоїть. Підходимо до нього. Ось такий білий грибочок. Непоганенький такий. І на видному місці його не знайшли. Ова. Ось такий. Теж гарненький. Ну вони, вони би гарно пішли, якби були дощі, а так не мають сили. Ось такі. Ось так дивимося. Ще один. Роса тут така велика. І ось такий гриб, схожий навіть на осінній. Ось такий красень. Ну, то файні гриби. Опа, ось такий грибочок. Теж суперський, ще бачу там наверху. Здається, лисички, зараз глянемо. Так, ось тут лисички. Ну, тут, в принципі, ось ці більші можна забрати. Ось такі лисички. Ну, зараз їх зріжу, ці заберу. Три штучки.
Теж файні. Ось такі. Дивіться, яке сімейство тут малесеньких. Та знаєте, скажу чесно, сьогодні більш-менш комфортно вже збирати. Бо сьогодні грибів набагато більше, ніж попередні рази. Ось так собі один за одним хапаю. І в мене вже там їх з десяток. Потім вам покажу. Ось так. Така краса під такою ось маленькою берізкою. Так, останнім часом ось такі підосиновики попадаються дуже рідко. Але все ж таки попадаються. Ось цього вже навіть сильно згризли. Але вони такі тулубаті теж. І зазвичай вони максимально чисті. Ось. Такі грибочки теж хороші. Прямо така лісова дорога, дивіться. Напевно, на сьогодні найліпший буде грибочок. Ось такий білий гриб. Прямо у таких лісових ягідках. Ось дивіться, тут вони навіть є. Ну, рідко вже є, але ще є. Ось такий грибочок. Файний. О, напевно, ще буде і білий, і білий ще. Навіть з травою його так вирвав. Але файний який. Ну супер. Я вже їх набрав достатньо. Зараз іще трошки тут пробіжуся, зараз вдома викладу на стіл і вам всі покажу. Ось так. Тому що я залишаю так я е, свій кульочок. Я тут з кульочком сьогодні, тому що грибів не, щоб з корзиною ходити. Е, ось так. І я його там залишив, побігав, побігав, познаходив і потім поскладав і пішов додому. Ось так. І чим далі, тим веселіше, тому що чим далі збираю, тим гриби все краще. Починав з таких слабеньких грибів, а зараз дивіться, яка то краса. Заріс в корінь. Треба його відламати трохи. Чуток він уже червивий. Ну, але це буде десь досить. Досить буде такий червивий, тут більш-менш, а шапочка буде чистенька. Ну, літні гриби, що хочете. Ще я б сказав, навіть сьогодні весняні. Ну, літо вже завтра. Завтра вже літо. Ось так. Так, ну що, в мене знову знахідки. Ось такий гриб. Гарний, великий, як два гриба <laughs> назад такий самий був. І там внизу ще один, але він далекувато. Тож поки що зірвемо цього, подивимося. І там я потім включусь, бо треба до нього долізти крізь зарослі ожини. Та камера буде труситися, та не хочу такі кадри сюди вставляти в відео. Ось така краса на фоні таких Зарослів зелених. Ну, трошки опоїли, але тим не менш гриб дуже-дуже файний. Гриби пішли. Чи як ви кажете? Пишіть свої враження. Так, другий гриб, за якого я говорив, а це ось такий синяк, як у нас на нього кажуть. Ну що ж, не повезло, але нічого. Йдемо шукати далі. Так, ну що, я вже повернувся додому, дивіться мої знахідки. Ось стільки грибочків мені вдалося зібрати, але у мене ще плюс до цих грибів лисички, сироїжки, е- скрип молочний, ще декілька штук. Ось так. Така краса. Підписуємось і йдемо у наступні походи.